Весна – це не лише період оновлення природи, але й людського організму. Настав ідеальний час для того, щоб зайнятися очищенням власного організму, тим самим подякувати йому за плідну працю взимку. Крім того, весна – найсприятливіша пора для того, щоб зайнятися своїм здоров'ям. Позаду низка нескінченних зимових свят і в результаті пара-трійка зайвих кілограмів, та й самопочуття в не найкращому стані. Тому спробуємо допомогти організму позбавитися від шлаків і токсинів, тим самим компенсувати дефіцит вітамінів та мінералів і провести детоксикацію організму.
Очистка и детокс, э, в принципе, это понятия а, одинаковые. Э, Единственное, что м, в- при очищении и при детоксе в любом случае происходит очищение организма от шлаков и токсинов. Токсины к нам в организм попадают отовсюду. То есть это и внешняя среда, это и э, наши продукты питания. Э, Поэтому э, проводить э, такие программы рекомендовано. Они подразумевают в себе э, определенную подготовку э, хотя бы за две недели.
Найважливіше в детоксі – правильний вхід і вихід з програми. Від цього залежить якість процесу очищення організму та його результат.
Для того, чтобы подготовиться правильно к детокс-программе или к очищению, э, необходимо хотя бы за два-три дня исключить э, мясные продукты, э, молочные и больше перейти на растительную пищу.
Під час детоксу можна вживати різноманітні овочі та фрукти, рідку їжу, пити детокс-соки, що зараз стають все більш популярними серед українців.
Детокс-соки, чем они хороши? Тем, что в жидком виде э, уже э, энзимы, то есть ферменты, которые находятся в этих соках, они через пятнадцать минут уже э, используются нашим организмом, то есть они полностью усваиваются. Таким образом, токсины нейтрализируются и э, не поступают в кровь. Это не моносоки, это может быть смесь фруктово-овощных соков э, с добавлением, вот мы говорили о специях, специи я не против специй, я только за специи, потому что это антиоксиданты, э, и специи в виде трав, там, например, там базилика, орегано, это добавляется. Э, Но эти соки не должны содержать сахара.
Очищення організму може тривати від трьох до семи днів. Все залежить від вашого налаштування та впевненості у своїх силах. Якщо ви ще не готові до такого випробування, можете почати з одного дня, влаштувати такий собі розвантажувальний день. Детокс-програми користуються неабиякою популярністю серед голлівудських зірок, таких як Гвінет Пелтроу, Ешлі Грін, відомою за ролью у сазі про вампірів «Сутінки», білявка в законі Різ Уізерспун, модель і янгол Вікторія Сікрет Міранда Кер, відома пліткарка Блейк Лайвлі та інші знамениті красуні. Зірки надають перевагу зеленим смузі, адже доведено, що зелена їжа сприятливо впливає на людський організм.
Якщо ж ви все-таки вирішили пройти детокс-програму, вам необхідно знати певні правила, яких варто дотримуватися. І не забудьте попередньо проконсультуватися з лікарем.
Первое, что необходимо сделать, то есть это подготовка. Э, За, хотя бы за два-три дня исключить э, мясо, рыба жирных сортов, перейти на более растительную пищу, это овощи, фрукты, м, э, бобовые, зерновые. А, И второе – это употребление м, достаточного количества жидкости, э, убрать, свести к минимуму алкоголь, кофе. Главное – правильный выход из этого. Может возникнуть головокружение, мо- может возникнуть тошнота, рвота, будет некая слабость. Э, поэт- Это нормальное явление, э, этого не нужно бояться. Э, Это может происходить тогда, когда человек неправильно либо подготовился, э, либо с- проводит неправильно детокс-программу. Необходимо м, добавлять э, такие релаксирующие э, мероприятия, процедуры, э, такие как, например, там, плавание, сауна, массаж, обертывание с э, водорослями. Э, То есть это все помогает э, более м, лучше очистить организм от токсинов.